Зест Магній Б шість Ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій зест.
Фанати «Голосу» скучили за перформансами цієї команди. Тож зустрічайте! Багатодітний батько Максим Бородін з Запорізької області. І ай ті-спеціаліст зі Львова Остап Дрівко.
З настанням війни життя продовжує бути розділено на дві частини. Це є творче життя, благодійні концерти в підтримку Збройних сил України, так і робота в ай ті-компанії. Це потрібно показувати те, що ми є, ми тут, ми працюємо. Кожен українець зараз повинен працювати на нашу перемогу.
До війни у моїх дітей, у моїх дівчаток були свої супергерої. Гаррі Поттер, Спайдермен. Тепер у них інші супергерої. Це наші Збройні Сили України.
І це моя країна.
Коли я отримав запрошення від Андрія Мацоли, народного тренера «Голосу країни», взяти участь у класних концертах для підтримки наших Збройних сил, мої дівчата, мої донечки, моя дружина в один голос сказали: «Тато, їжджай і обов'язково скажи їм, що ми їх дуже любимо». Слава Україні! Менше ніж за місяць ми провели шість концертів. Складна логістика, небезпечні місця, але це найменше, що ми, музиканти, могли зробити для нашої армії. Кожного разу, коли я виходив на сцену, я нереально переживав, адже я розумів, хто сидить в залі. Це люди, які щодня ризикують своїм життям, щоб наша країна залишилась вільною, щоб наша країна боролась за свою свободу. Коротше кажучи, коли я виходив на сцену, я знав, що зараз переді мною найдорожчий слухач в нашій країні.
Я хочу сказати, що я пишаюсь тим, що ви зараз стоїте на цій сцені і просто розслабтесь. Все, удачі, вірю в вас, пацани. Схід і захід разом.
Да, кстати, да, реально.
Hey!
Немає нічого зайвого, все, що навколо зовні, світ не залишає тайного, тече, як ріка на повну. Пристрасть шепоче так солодко, у калюжі важко знайти натхнення. Ти моє молоко, вибух від зіткнення. Боже, я так хотів відпустити у небо усіх птахів. Боже, я так хотів,
Але завжди не вистачає лише декілька днів.
Боже, я так хотів відправити друзям велику купу листів. Боже, я так хотів, але, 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 але,
Але, але, але, але
але, але.
Пробуджую сплячі недоліки, знову раптом сумую по комусь. Засмучені фарби символіки засяють декілька днів по тому. Світ спахачений складними питаннями, що тримають мене за руки. Хто був першим, ідуть останніми, відновлюють дивні рухи. Yeah.
Боже, я так хотів відпустити у небо усіх птахів. Боже, я так хотів, але завжди не вистачає лише декілька днів. Боже, я так хотів відправити друзям велику купу листів. Боже, я так хотів, але, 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 але,
Але, але, але,
але, але,
Але вони якось не в команді працюють.
але, але. Боже, я так хотів відпустити у небо всіх птахів. Боже, я так хотів, але завжди не вистачає лише декілька днів. Боже, я так хотів відправити друзям велику купу листів. Боже, я так хотів, але, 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 але.
Молодці. Все клас, молодці.
Максим Бородін і Остап Дрівко. Це було круто. Максим, а хто за вас сьогодні вболіває? Хто підтримує?
До мене сьогодні прийшла сюди моя дружина Тасічка,
Так. Так.
Клас.
і прийшла старша донька Вероніка.
Клас. А я хоч теж познайомлюсь з вами.
Ой, чудова підтримка.
А,
Привіт,
Та, дочь, вставай, вставай,
привіт.
привіт.
Я не побачив.
покажись, Вір...
Привіт.
Тасічка, встаньте.
Привіт.
Це старша.
Привіт. Привіт.
Хлопці, те, як це було просто і щиро, мені дуже сподобалось. І я сьогодні свою перевагу, напевно, Максиму. Так.
Дякую.
Дякую, Надя.
По-перше, я хочу сказати, що це, власне, був той номер, який Максим з Остапом принесли, сказали, ми хочемо співати цю пісню. Тому тут подякувати за вибір пісні треба Максиму і Остапу.
Ой, клас, клас.
Не буду дуже довго розказувати зараз і тримати інтригу. Я не вмію цього робити, я не актор, я щира людина. Сьогодні а, під час виступу я вирішив, що далі в моїй команді на цьому етапі продовжить.
Ви продовжуєте дивитись «Голос країни». Ми збираємо на Зе Се У.
Коли ми разом, ми сила.
Хто ж залишиться в команді Святослава Вакарчука? Айтішник Остап Дрівко чи волонтер Максим Бородін?
Я вас дуже, дуже прошу, залиште обох.
Душа Криму Аліє Хаджабадінова та фанатка Вакарчука зі Львова Кулина Катерина. Найважчий вибір Дорофєєвої – Лія Меладзе чи вулична співачка з Хрещатика Яна Мілевська.
Не можна просто втратити такі голоси.
Та блін.
Виступ, який ошелешив усіх тренерів.
Це настільки потужно. Браво!
Катю, вас чекають на сцені.
Вже йду. О, знайшла свій.
Сьогодні а, під час виступу я вирішив, що далі в моїй команді на цьому етапі продовжить Максим.
Максим іде далі. Максиме, ми тебе вітаємо. Ти відправляєшся готуватися до нокаутів.
Я, я бачу, що Остап насправді щиро радіє. Це для мене найбільша перемога, як для тренера.
Дякую, дякую. Я перед тим, як іти, я хотів би сказати. Справа в тому, що з'явився справжній класний друг, він дуже добрий. Я сподіваюся, що як він мене, так я в нього друг. Це чиста правда. Я дякую вже як мінімум за це.
Ну що ж, друзі, час крадіжки починається.
Тут ніколи не можна бути спокійним.
Час крадіжки закінчився.
Остап, не переживай, все тільки починається.
Я дякую дуже шоу «Голос країни» за те, що я пережив такі круті емоції. І я хочу сказати насправді всім, хто сумнівається, можливо, боїться. Так, це, це дійсно нелегко. Це дуже, блін, страшно. Я говорю чесно, як воно є. Але ці люди, ці емоції, цей досвід, воно того варте, тому спробуйте, просто спробуйте.
Вже за такі слова, які я, які я почув від свого учня, я вже розумію, що не дарма знову повернувся в голос. Дякую тобі за такі гарні слова. До зустрічі.
Такий він крутий.
Вони щирі, талановиті хлопці. Нехай Бог їм помагає.
Для «Голосу країни» завжди на першому місці були наші учасники. Талановиті люди, які прийшли реалізувати себе, побудувати свою музичну історію та працювати для своєї країни.
Але цього сезону ми ще всі об'єдналися для допомоги нашим Збройним силам України. Адже саме завдяки їм мільйони українців отримали змогу повернутися до своїх близьких і бути поруч з ними. Під час перегляду «Голосу країни» кожен з вас отримав змогу підтримати наших героїв на передовій.
Дивись «Голос країни» о двадцять першій нуль нуль на Київстар Т Б.